Доброго дня, шановні пані та панове! Вас вітає бухгалтерська платформа «7eminar». Мене звати Світлана Анатоліївна, і сьогодні ми з вами заповнимо річну декларацію для ФОП другої групи з додатком по ЄСВ. Будемо ми це робити через електронний кабінет платника податків. Зайдемо в нього шляхом електронних ключів або електронного підпису «Дія». Натискаємо «Введення звітності», вибираємо 2024 рік, вибираємо розділ «Рік» і натискаємо «Створити». Обираємо потрібний для нас бланк. Податкова декларація платника єдиного податку для першої та другої груп F0103406. Натискаємо на нього і обираємо наш стан документу. Він автоматично фіксується звітний, але ви маєте право подати новий звітний документ або уточнюючий. Звітний документ формується протягом 60 днів після закінчення року. Новий звітний документ формується, якщо ви у разі в період 60 днів звітного періоду знайшли в себе помилку, ви маєте право створити новий звітний документ без застосування будь-яких штрафних санкцій. Уточнюючий документ має право бути поданий, коли вже закінчився у вас звітний період і ви знайшли в себе помилку, і потрібно переподати цю звітність, це буде вже уточнюючий документ. Там можуть застосовуватися до вас і фінансові, і штрафні санкції, в залежності від ситуації. І так, у нас з вами звітний документ. Вибираємо внизу додаток 1, у кого платники єдиного податку мають сплачувати ЄСВ. Деякі сплачують, деякі ні. Мали право протягом 2024 року. Ті, хто сплачували хоча б за один місяць, потрібно зафіксувати в додатку номер 1. Ті, хто не сплачували, мають право додаток номер 1 не формувати і не подавати. Ми формуємо, тому що ми платили весь рік. Натискаємо «Створити». Коли ми з вами його створили, починаємо заповнювати. Звіт на рік. Ваші облікові дані заповнюються автоматично, просто їх перевірте. Рядок 8 не заповнюється. Рядок 9. Фактична чисельність найманих працівників має бути заповнена. Якщо у вас нікого не було найманих працівників, проставте, будь ласка, 0. Рядок 10 – це наші види діяльності. Заповнюємо тут ті, якими ми в дійсності займалися на єдиному податку. Якщо у вас декілька таких видів діяльності, ви можете перейти на останній рядок, натиснути на нього клавішою мишки і додати плюсик. Якщо потрібно його забрати, натискайте мінусик. Переходимо до розділу 3 «Показники господарської діяльності платників єдиного податку другої групи». Щомісячні авансові внески. Заповнюємо всі внески, які були вами сплачені протягом року. Є деякі регіони, які мали право не сплачувати єдиний податок, вони тут проставляють нулі.
Деякі, хто взяв відпустку на один місяць або хворів один місяць, віднімають це нарахування. У третьому рядку вказуємо наш дохід за весь 2024 рік. Не забуваємо врахувати виписку по банку та касовий апарат, електронний або фізичний. Дублюємо цю суму доходу у восьмий рядок. У 21 рядку фіксуємо суму ЄСВ, яку ми сплатили протягом року. У мене протягом року було сплачено 20 526 гривень. Також не забуваємо заповнити рядок 1 додатки до декларації. Ставимо відмітку. Обов'язково. Переходимо до додатку, піднімаємося догори, беремо вкладку «Додатки», ставимо плюсик «Додати», хто не додав з самого початку. Хто додав, у вас додаток з'явиться автоматично. Натискаємо на нього і заповнюємо. Звітне, рік і ваші дані до четвертого заповнюються автоматично. Далі заповнюємо рядок номер 7. Вказуємо головний вид діяльності. Рядок номер 8. Період, з якого ви перебували на єдиному податку. Якщо ви у 2024 році тільки зареєструвалися, ви фіксуєте той період, з якого ви були на єдиному податку по кінець року. Код категорії застрахованої особи обов'язково вказуємо 6. 6 – це застраховані особи, які працювали на єдиному податку. Заповнюємо таблицю. У колонці 1 проставляється автоматично наші місяці в 2024 року. В колонці 2 проставляємо з вами мінімальну заробітну плату, яка була протягом 2024 року. В третій колонці фіксуємо 22%, це наші відсотки сплати ЄСВ в бюджет. В четвертій колонці вираховуємо, скільки ми мали сплатити в бюджет. І заповнюємо усього. Ця сума має співпадати з декларацією в головному документі в рядку 21. Все, декларація з вами заповнена. Натискаємо дискетку для перевірки. Все у нас з вами перевірено і стоїть ось така зелена відмітка. Якщо вона стоїть червоного кольору, це означає, що ви заповнили декларацію невірно. Якщо зеленого – вірно. Можемо виділяти, підписувати і відправляти в податкову. Після того, як ви відправили, ви маєте отримати ось таку зелену квитанцію, зелений літачок і квитанцію номер 2. Все, коли ви отримали її, вітаю, ви здали декларацію. Успішно!